Якщо в вашому холодильнику є двісті грамів кисломолочного сиру, то обов'язково приготуйте ось таку сирну косичку з начинкою. Готується вона дуже просто, швидко, на вигляд дуже красива, а головне – смачна. Всипаємо в глибоку миску цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Додаємо одне велике яйце, рафіновану олію і кисломолочний сир. Гарно все перебиваємо блендером до однорідної маси, ось такої. Далі частинами вводимо просіяне борошно разом з розпушувачем і починаємо замішувати тісто. Воно швидко збирається в клубочок. Трішки липне до рук, але так і повинно бути. Головне, не забивайте борошном. Притрушуємо поверхню борошном, тісто також і розкачуємо прямокутний пласт товщиною два-три міліметри. Викладаємо начинку, повидло або густий джем. Розрівнюємо, залишаємо вільними краї, посипаємо родзинками і скручуємо рулет. Защіпуємо, рівняємо і розрізаємо, залишивши один край нерозрізаним. Скручуємо косичку розрізаним доверху, скріплюємо її і викладаємо в форму. Краще встелити форму пергаментним папером. А можна випікати просто без форми, тоді час на випічку буде менший. Бажано покласти шматочки вершкового масла для вершкового смаку. Випікати в розігрітій духовці сорок-сорок п'ять хвилин. Дати охолонути на решітці, а потім по бажанню притрусити цукровою пудрою. Але й так наша косичка дуже-дуже приваблива і красива. Обов'язково приготуйте. Бажаю всім приємного чаювання, миру, добра, здоров'я та благополуччя. До нових зустрічей на каналі. Все буде смачно і все буде Україна! На все добре!